Привіт! Мене звати Іра Красота, я дизайнерка інтер'єрів. І сьогодні ми продовжимо наші історії, розповіді про проект, про як проєктувати, як створюється планування, скетчі. Цього разу, цього епізоду я би хотіла розповісти вам про планування саме салону краси, які тут є нюанси, на що ми звертаємо увагу. Покажу вам всі варіанти планування, які ми показували під час проєктування, і який варіант реалізували, як виглядає скетч. І зараз якраз цей салон вже зовсім нещодавно відкрився, тому хто буде знаходитись там, в місті, де є цей салон, можете зайти і подивитися, як це в об'ємі вживу виглядає. Одразу розповім про приміщення. Це місто Прага. Приміщення, бачите, таке довге-довге приміщення з достатньо вузьким фасадом, з маленькими вузькими вікнами, але, на щастя, від підлоги до стелі. Тут теж є вікна, але ці вікна вже під стелею, і вони такі більш технічні, тобто основний фасад все-таки тут, весь потік клієнтів тут і вхід тут. Тут ще є момент, що тут вентиляція, каналізація, і всі мокрі точки нам треба було розподілити максимально близько до цієї зони. Це досить серйозний фактор, який впливав на планування теж, тому що не могли ми розподілити деякі мокрі точки, де хотіли би, а відштовхувались від цього, від того, що є. І давайте перейдемо до варіантів планування. Їх досить багато, їх я нарахувала 6. Ну, шостий це був фінальний, який ми погодили, і по якому я покажу вам скетч. Тому я постараюсь дуже швидко розповісти про кожен варіант і хід моїх думок, напевно, коли я показувала цей варіант і його продумувала, додумувала. Вхід у нас тут, і ясно, що ось ресепшн і там вивіску, основні речі, які кажуть про те, про що цей простір, я намагаюся поставити напроти входу, і щоб його було видно з фасаду, тому в цьому випадку у нас ресепшн у нас тут, це шафа для верхнього одягу, і цей об'єм переходить в міні-кухню для команди. Тут мийка максимально в цій точці, щоб дотягнутися, там у нас були 2,5 метри, можливість цієї відстані від точки виходу каналізації, щоб це було можливо. Зліва у нас вітрина продукції, яка продається. Коли ми заходимо направо, попадаємо в зону очікування, тут теж є вітрина і Столи для манікюра, які проглядаються красиво з входу. Тут у нас така прохідна, це типу косметолог, який має мати свою тумбу з мийкою, і ця частинка відділена шторою. Далі ми пропадаємо в окрему зону вже перукарську. Це робоче місце для фарбування волосся. Тут перукарські мийки і 4 великих універсальних місця для перукарів і педикюр, але в цьому випадку це педикюр з сухий педикюр без підключення води в подіумі. Це перший варіант. Другий варіант такий. Я запропонувала вхід, як ви пам'ятаєте, тут вітрини, зона очікування відпочинку, ресепшн більше, але за цією шафою для зберігання і верхнього одягу в нас косметолог, ліжко косметолога, тумба, і за ним же пішла міні-кухня для команди. Тут манікюр розвернули ми вздовж стіни, є тумба для стерилізаційних всіх моментів, які потрібні для манікюру. Далі клієнт проходить в другу частину залу, де в них величезне, де є місце для всіх універсальних крісел перукарських і мейкапа. Тут косметика в роботі, стілаж відкритий, педикюр, нагадаю, сухий педикюр, і тут перукарські мийки з тумбою колорбару. Ну і санвузли так само залишилися. Переходимо до наступного варіанту. В цьому варіанті ми, як нагадаю, всі мийки максимально близько розподіляємо до каналізації. Заходимо ми сюди, манікюр у нас вздовж вікон. Тут отакий ресепшн, який переходить в шафу з тумбою для косметолога, і цей об'єм нам переходить отак от в міні-кухню. Тобто людина, коли попадає сюди, зліва в неї величезний тут диван такий вздовж стіни з вітринами для косметики. Вона бачить ресепшн, бачить манікюр, який їй потрібен, може зайти за тумбу, за штору в санвузли і піти далі в зону перукарів, мейкапу, педикюру. Тут універсальні три місця, ще два місця, за ним перегородка декоративна, яка відділяє трошечки педикюр і ще два місця колорбара з перукарськими мийками. Переходимо до наступного варіанту. Четвертий наш варіант. В цьому випадку ми пробуємо зробити такий момент, що ресепшн знаходиться от тут, за ним шафа, не до стелі, щоб не сильно перекривати простір і все-таки, щоб було якесь повітря і відчуття, що цей простір є. Тут манікюрні місця, зона очікування і величезна, бо тут потрібна була саме величезна-величезна вітрина, щоб можна було зручно підійти і вибрати продукт, косметику і купити її. Тут є два універсальних місця, за ними, за шторкою є місце для косметолога і його тумба. Попадаємо ми далі в зону зону перукарських місць, універсальних місць мейкапу. Тут перукарські мийки, універсальні 6 універсальних місць, педикюр, кухня для персоналу і тумба для колорбару якраз біля перукарських мийок. Я сподіваюся, ви ще не втомилися від моїх 6 варіантів, я дуже швидко їх вам порозповідала. Цей розповім трошки детальніше, тому що він класний, подобається і ми його реалізували. Заходимо сюди. Зліва в нас всі ці вітрини для косметики. Цю конструкцію поясню. Це в нас зона очікування, ресепшн плюс шафа для верхнього одягу. До речі, це не останній варіант. Я от згадала, що ми перенесли цю шафу. Коротше, це був передостанній варіант. Останній варіант я вам покажу вже на скетчі, тому що якраз з цією шафою є момент, є нюанс. Заходимо сюди, зона очікування, диван, який переходить типу в конструкцію ресепшена, стійки ресепшена, шафа, і це все одне таке гарненьке, окремо акцентне по кольору. Так я собі думала. До цього всього примикає манікюрний стіл, до якого можна підійти з будь-яких сторін, це досить комфортно. Це декоративна перегородка, за ним перукарські мийки, які хотілося б трошечки відділити, але всі ці історії, і шафа, і перегородка, вони нижче, вони двохметрові, а стеля в цьому приміщенні 4 метри майже, тобто там є об'єм. Цей у нас такий кубик залишився санвузли, плюс зона для стерилізації з мийкою, яка потрібна біля манікюра. Тут у нас є перукарські універсальні місця з великими дзеркалами, які проглядаються з фасаду. Далі попадаємо ми в зону, де є педикюр. Тут є колірування волосся, колорбар з тумбою, в якій є зберігання всіх цих фарб для волосся. Це косметолог, кухня персоналу. І в чому момент? Коли ми почали розмовляти, думати, що щось тут не так, хотілося б оцю шафу, яка перекриває ніби весь цей простір для людини, для сприйняття, перенести кудись. І куди її перенести? Тут досить вузько, тут впритик влазять всі функції. І ми придумали, що оцю штуку ми зробимо шафою. Яка... Шафа з тумбою. Так. Шафа, здається, з тумбою. Ці перукарські мийки трошечки подвинулися, Але ця конструкція ресепшн і диван, вона низька, вона не вище 90 сантиметрів, не вище метра. Тобто вона трошечки відділяє те, що знаходиться на столях, ну, трошечки візуально відділяє те, що знаходиться на столах манікюра, але насправді не перебиває простір. Тобто, коли ви попадаєте в простір, ви відчуваєте, що воно це велике, що це велике приміщення, воно високе, воно освітлюється красивими вікнами. Ви бачите, проглядаєте, що десь там під вікнами, під стелею ще є світло, ще є вікна. І за рахунок цього, за моменту, цього нюансу, що ми перенесли цю шафу, що тут вже, коли ви попадаєте в простір, тут вже нижче всі поверхні, всі тумби, це сприйняття залишається для людини. Залишається відчуття, що ви попадаєте в гарний, продуманий, великий світлий простір. Покажу далі на скетчі. Ось на скетчі цей момент, що я вам розповідала тільки що. Зараз покажу так. Вхід у нас тут, ресепшн з диваном, він низький, 90 см, і тут немає цієї шафи, яка би перебивала сприйняття цього простору. Виглядає це ось так з входу. Ви бачите логотип, бачите зону ресепшн відпочинку, вона акцентна по кольору. Зліва у нас стелажі для косметики на продаж, манікюр. Оця конструкція, це теж вона двохметрова, вона невисока, але вона трошечки розділяє простір. І це я планувала зробити лайтбоксом з великим дзеркалом, щоб розширити ще більше цей простір. І з цієї сторони це шафа для верхнього одягу, для додаткового зберігання. Тут взагалі, так як є велика висота, я погралась трошки з об'ємом, у нас є оця висота, яку ми підкреслили от такою архітектурою простору, я це так називаю, архітектурою в інтер'єрі. Ми зробили такий куб з цією зоною стерилізації, відокремили його дзеркалами, що роз'їжджаються, і трошечки прикривають там безліч різних приладів для стерилізації. Цей куб ми виділили кольором. Тут у нас санвузли, і ми хотіли зробити, можливо, ще такі лайтбокси світлові, з кольорові. Кухня команди, шафа для зберігання, оця тумба для колорбару, величезне таке смішне нерівне дзеркало, яке проглядається з основної, з входу, і теж трохи так затягує візуально людину всередину. І оцей об'єм нашого косметолога, педикюр. Ми відділили, просто у нас бетон всюди залишився просто фарбований, а на цій висоті ми зробили підсвітку по периметру, гіпсокартоном відділили це все, якраз провели там всю проводку, зробили це акуратніше, і ця лінія залишилась у нас по периметру всього простору. Зараз я спробую відрізати, отак от зроблю, вам покажу. Отак, бачите, що ми бачимо при вході? Ми бачимо дівчину, яка стоїть за ресепшеном, ми бачимо, як тут роблять манікюр, але не бачимо сам процес на столі. Ми можемо проглядати ці великі дзеркала з підсвіткою, з красивими бра, які світять красиво в обличчя. Бачимо цей об'ємчик і цю лінію, яка прочитується у всьому інтер'єрі. Заходимо далі вглиб і бачимо вже ці перукарські мийки, перукарські місця. Тобто ця перегородка, яка відділяє педикюр, вона тонка з металу, з шторкою, яка додає оцю фактуру в текстуру в інтер'єр. Ось так вийшло. Дякую, що подивилися. Сподіваюся, вам було цікаво і до зустрічі.